Михайло Сімчук, уродженець села Новаків, доброволець, військовослужбовець Зе Се У. Боровся з росіянами, потім боровся з онко. Похоронили у рідному селі Михайла вісімнадцятого серпня.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста.
Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Спокійно представленому воїну Михайлу і сотвори йому вічную пам'ять. Слава Ісусу Христу! Дорога наша родина, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Сьогодні ми зустрічаємо воїна, який назавжди залишився вірній українському народу та присязі як людина, який виконав свій почесний обов'язок громадянина, пішов добровільно ще в двадцять другому році захищати нашу державу від ворога і супротивника. Будучи вірний, пройшов свій бойовий шлях і, на жаль, підступна хвороба спіткала його життя, але він назавжди лишився в небесному строю і в нашій пам'яті як вірний син нашої української держави. Тому що наша держава має пам'ятати кожного воїна, який склав, віддав своє життя за волю та незалежність українського народу. Тому що е, життя воїна – це шлях випробувань і жертви заради ближнього свого, тому що він втрачає найдорожче – це здоров'я, і саме найдорожче – це життя, яке сьогодні не повернеш ні за які гроші, не купиш і ніякими ліками не вилікуєш. Але ми маємо про це пам'ятати, тому що жертви заради життя нашого народу це є особливі, тому що виконують заповідь ту до ближнього свого, бо немає більшої любові понад ту, коли хто душу складає за ближнього свого. І знову ж назавжди ми читаємо, чуємо в частині блаженств: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. І так сьогодні новопреставлений воїн Михайло став до небесного війська, завжди будучи називатимся Сином Божим уже за його ту пожертву, за любов до неньки України і до свого ближнього та народу. Ми низько дякуємо вам, родина, кланяємося воїну за те, що він пройшов свій бойовий шлях.
І сьогодні це частинка того, що ми можемо з вами сьогодні розділити в тому, в частині тягару, Мефіст пише тягарі один одного. І це частинка, яку ми сьогодні можемо внести і побути сьогодні з вами у молитві і провести воїна до останнього свого місця поховання. Зараз ми будемо...
Але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра? До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до Тебе, збережи усім життя.
Від імені Президента України, від імені Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей стяг як символ держави, під яким воював і присягав на вірність українського народу, і під яким спочив. Тож, вічно. Ще не вмерла
України ні слава і воля.
України ні слава, ні воля.
Ще нам, брат,
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці.